Слава Україні! Ну що ж, ранок розпочинається у нас з сигналів повітряної тривоги. Я дуже вас прошу, не нехтуйте ними, тому що ворог підступний, ворог жорстокий. Ворог нічого не може з нами зробити на полі бою і намагається атакувати наші цивільні об'єкти, нашу інфраструктуру і бити по мирних громадянах. Ну і дякую усім, хто правил під час повітряної тривоги, правил поведінки дотримується. Наразі, на жаль, у Чорному морі є певне угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, є один ракетоносій, має 4 ракети, це калібри, говоримо про підводний човен. Традиційно скажу одне: лайно має йти на дно. І дякую за те, що користуєтесь офіційною інформацією, без конспірології. Що і де відбулося в Одесі та в нашій області, звичайно, повідомимо. І дякую всім за витримку щодо енергетичного фронту. Звичайно, це, м'яко кажучи, дискомфортно, це трошечки заважає роботі, але не перебиває нашої впевненості у перемозі. А ми переможемо. Це той прогноз, який сьогодні можна давати 100%. У багатьох немає світла, енергетики роблять сьогодні все можливе і неможливе, щоб стабілізувати саму систему, збалансувати систему енергопостачання. Тому не дивуйтеся, десь світло і можуть не виключити, а десь електроенергії немає вже навіть добу. Ну, власне, пережили це. І все буде добре. Давайте потримаємося, гуртуємося, обіймаємося, тому що нема в нас іншого виходу, як перемогти. І ми це зробимо заради наших дітей. Отож, до зв'язку з інтернетом теж доволі скрутно, але сподіваюся, що буде вдаватися вас інформувати про те, що відбувається. І тож, сигнал повітряної тривоги триває. І дякую, що не малюєте конспірологічні версії. Все чітко розкажемо. Дякую. Слава Україні! Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! І чорноморська посмішка, її навіть в темноті видно. Побачимось.